Візьміть собі на замітку цей ну дуже класний салат. Салат без м'яса. Виходить дуже ситний, смачний, класно, дуже смачно. М-м-м. Солоний огірочок. М-м. Тут дуже пасує, дуже смачно. М-м. Підсмажені печериці триста грам. Смажую їх і трошки підсолюю. Одна цибулинка і дві морквини. Теж підсмажую, додаючи буквально столову ложку олії. Обов'язково підсолюю. Огірок два солоних і один у мене є свіжий, додаю. Додаю салат. Тут уже за бажанням можна баночку горошку, так як додаю я, можна баночку квасолі або баночку кукуруз, кукурузки, це уже за бажанням. Обов'язково два зубчика часника. Солі не додаю, бо всі овочі, як готувала, підсолювала. Додаю трохи чорного перцю. І заправляю салат майонезом. Так даю одну велику столову ложку. І добре все перемішую. Посмакувала і додала трошки солі. Зверху посипаю ще петрушкою зеленою. Це дуже смачно. Обов'язково готуйте. Усім смачного!